Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Заберу у вас трошки часу. Важкий день понеділок, очевидно, да, але приємний, тому що вчора і позавчора всі обговорювали операцію. По операцію, перепрошую, "Павутиння". Ну, ми про це теж трошечки згадаємо, але так не прямо. Три теми у мене такі, три теми. Перше, це така замальовка, це така просто інформація, просто заради цікавості. Перше, це знаменитий великий російський композитор Глінка. От він, значить, навіть був гімн Російської Федерації, там з 92 по 2000 якийсь, поки не прийшов Путін і не відродив радянський гімн. От, а Глінка написав «Жизнь за царя», а потім це стало Іван Сусанін, знаменита опера. І просто, ну, цікаво, от людина, яка має великі заслуги перед Російською Федерацією, він зібрався емігрувати, поїхати за кордон, і на кордоні Російської імперії там з Західним світом він, значить, зняв на останній станції, тоді це так називалася станція, ну, зупинка, там, де можна було зупинитися, щось поїсти, поміняти коней і так далі. Він роздягнувся повністю догола і в голому вигляді пішов через кордон, сказавши: я хочу залишити все, що є у мене тут, в цій Росії, бо я більше ніколи не повернусь і не хочу, щоб мене що-небудь зв'язувало, включно з моїми штанами, наприклад. Якщо б я на них подивився, я би сказав, що я згадав, що я їх купив там в Петербурзі чи в Москві. Оце ставлення. Ну, якщо ви подивитеся на всю цю велику так звану російську культуру прекрасну, то ви побачите, що або ці люди працювали десь в Парижі чи в Берліні і писали там свої твори, або ви побачите, що їх вислали з Радянського Союзу чи з Російської імперії, або ви побачите, що їхні книжки були заборонені, і це перелік просто, колись я дам собі таку навантаження вивчити трошечки більш глибоко, і це будуть десятки найвизначніших прізвищ, які були так чи інакше переслідувані. Оце висока, сама Росія ненавидить свою високу культуру, так звану. Ну от Глінка роздягнувся до гола повністю і пішов через кордон і сказав: все. Все було дуже смачно, але я більше не хочу. Друга історія – це про майбутнє Росії. Тут є багато часу українці витратили, що от Путіна не можна до кримінальної відповідальності, не можна відправити в Гаагу, не можна заарештувати, там суди міжнародні кажуть, можна, а він сидить в Москві, боїться, правда, світами літати, ну, тільки в Монголію один раз полетів.
За кордон, так би мовити, дальнє зарубіжжя, мабуть, це так називається в Росії. Та? А так йому там, ну і що ж робити, що ж робити? От я вам розкажу, що робити. Є така країна Сирія, там нова влада, там був Башар Асад, син, значить, Хафеза Асада, такі терористичні люди, які знищували свої народи, сусідні народи, багато кого познищували. І тепер умовою повернення російських баз, це я, знаєте, кацапознавець, я читаю багато, що там в Росії, це з російських джерел, що, мовляв, Сирія направила листа, що умовою повернення цих російських військових баз є повернення в Сирію Башара Асада, який переховується в Москві. Ну і поки про це не йдеться, якби Росія каже, ні, ми на це не можемо піти, але дуже цукерка солодка, знаєте, віддати одну особу і отримати дві бази. Тут треба вже трошки подумати. Але там же поруч з Асадом сидить такий Джаафарі. Це такий ідеологічний фронтмен його режиму, він був послом в ООН, потім він виступав, оскільки у нього багато мов, він там і вчився в Парижі, і працював десь в Європі, він знає мови, і він всім відповідав, що Башар Асад не хороший, а навколо терористи, Захід в усьому винен. Ну, дуже-дуже схоже на те, що зараз Путін і його всілякі клеврети, значить, говорять. Все, що за кордоном погано, все, що у нас прекрасно. От його в кінці життя він, значить, працював в ООН, потім повернувся в Дамаск, в столицю, і там, значить, все пояснював, хто плохой, хто хороший. Потім в кінці його відправили в Москву послом, він там досі сидить. І, значить, його можуть видати. Можуть оцього фронтлайна ідеологічного режиму Башара Асада можуть видати. І так само я абсолютно переконаний, що, наприклад, новий, будь-який, навіть з найближчих друзів, от в політику приходять найближчі друзі Путіна, коли Путіна вже немає, якось він зник, я помер, я не знаю, випаровується десь там по ходу потрапляння в пекло. І тоді виникають питання, яким чином зняти санкції, яким чином там вирішити це питання, вирішити це питання, вирішити це питання. Ну і, безперечно, люди будуть казати, давайте, може, нам сюди Путіна, а ми вам за це зробимо пом'якшення. І тоді перед новим урядом або йому треба сподобатися народу, або йому треба сподобатися Путіну. Як ви думаєте, що вибере нова влада?
Народ, перед яким можна зараз сказати, дивіться, які ми класні, тепер можна їсти, я не знаю, там, французьку ковбасу, да, <laughs> там, чи щось там, я не знаю, сир швейцарський. І на заводи постачати якусь західну не продукцію, а якісь устаткування. Ну, можна знайти там, чи нафту продавати дозволять. А ви нам Путіна. Ну, до речі, це питання і для українців. От що українці скажуть? Вони хочуть, щоб санкції тривали, продовжувались, чи вони хочуть, щоб Путіна посадили? І оце питання, да? Я, наприклад, у мене немає відповіді. Ну, отже, цей Джаафарі тепер під ударом, і тепер йому там не дуже зручно сидіти в Москві. А куди він ще може поїхати? Ну, може, в Пекін, якщо Пекін дозволить. У Пекіна теж не є бажання сваритися з Європою, Сполученими Штатами, і вони можуть сказати нам, давайте видавайте його в Гаагу, <laughs> перепрошую, цього, значить, посла. От. І от так само, абсолютно так само, як колись Мілошевич, який нападав на всіх навколо себе, і на Словенію, і на Хорватію, і на Боснію і Герцеговину, і так далі, такий сербський лідер. І всі казали, його ніколи не видадуть, ніколи не видадуть, ніколи не видадуть, але помер він в нідерландському місті Гаага. От так от у нього вийшло, тому що перед урядом постало питання, або ви видаєте, або ми продовжуємо всі свої санкційні утиски і так далі, і так далі. От таким чином, я думаю, в майбутньому нас чекає цікаві, дуже цікаві роздуми на тему, що краще, щоб всі кацапи жили погано, чи краще, щоб Путін сидів в в'язниці. Непроста відповідь. Ну і третє питання, яке я хотів би, це до наших старших братів. <laughs> Як же без них? Значить, оце ж була операція «Павутиння», там багато літаків знищено, так туди-сюди, п'яте, десяте, і мости підірвали, і міст упав, на якийсь повз їхав, під ним їхав якийсь там цивільний потяг, і там загинули люди, і, конечно, хороші русські виступили з заявами різноманітними. Є такий Шендерович, м'яко кажучи, контроверсійна особа. І він сказав, що, зараз прочитаю, це злочин. Це злочин, атаки на цивільні потяги, це злочин. Я вас зараз здивую, я абсолютно з ним погоджуюсь. Якщо в мирний нормальний час якісь люди підірвуть міст, і він впаде на потяг, і в потягу загинуть люди, це абсолютний злочин.
І таких людей шукають, і такі випадки були і в Британії, і в Італії, і в Іспанії, і так далі. І знаходять, і... Ну, мабуть, просто пан Шендерович не помітив, що з 24 лютого 22 року йде війна. Був скоєний, нагадаємо, напад його батьківщини, його держави на мою державу, на вашу, на нашу державу. І йде війна. І під час війни люди, українські диверсанти, не будуть сидіти думати, а от ми підірвемо тут чи тут. Давай, ні, це ми пропустимо, а це ми не пропустимо, це ми не пропустимо. Я вже не кажу про те, що скільки людей загинуло в Україні, мирних людей. Я про це не кажу. Я не є прибічник версії око за око. Тому що тоді чим ми відрізняємося від кацапів? Якщо вони бомблять наші райони, я емоційно дуже, дуже би хотів відповісти адекватно, бомбити їхні цивільні райони. Але я розумію тоді, чим ми від них відрізняємося. І я думаю, що не варто це робити. Але випадковість, ніхто не буде з наших шпигунів сидіти, розвідників і думати, оце такий потяг, а це такий. А може в цьому цивільному потягу, як це часто буває в Росії, їдуть військові на фронт вбивати наших людей. Ми тут так, ми не можемо собі таке уявити. Ну, росіяни ніколи не помічають, що вони роблять. Вони дуже добре помічають, що інше роблять, і дуже люблять, коли це інше роблять так, що можна до них причепитися і сказати, а ви теж щось погане робите. Все погане відбувається через напад Російської Федерації на Україну. Не просто так. Знаєте, якби це було 23 лютого, ніхто з українських диверсантів там ніяких, як це зветься, потягів не підривав і мостів. Тому, бачите, оце це злочин. О, це не хорошо. Взагалі, ідеальний варіант, ідеальний світ для російських хороших русських – це щоб Україна здалася і просто не воювала. Тоді вони почнуть плакати, вони будуть переживати, вони будуть казати, бідні українці, їх всіх запроторили в концентраційні табори, а ті, кого не запроторили, їх розстріляли. Як не соромно, ай-яй-яй, товариш Путін, як вам не соромно. От це їхня мрія, ми будемо за вас, ми будемо морально переживати за вас, ми будемо стогнати, ми будемо волати, ми будемо говорити всіх найкраще, ми будемо критикувати Путіна, ми будемо все це робити, але ви, будь ласка, спочатку давайте здавайтеся. І тоді все буде хорошо, ви нічого не порушуєте, ми все. От вони зараз сидять там.
Це я згадую постійно Мінськ, 20-й рік. Мы такие культурні, мы в носочках становились на лавочки и говорили: "Уходи, нехороший человек, уходи, Лукашенко". А он не ушел. Мы хорошие, он плохой. Тільки тепер ви хороші, всі сидіте, всі знаходитесь в буцегарнях, в тюрмах, вас там катують, вбивають і так далі, і тому подібне. А тим, кому пощастило, поїхали там в Вільнюс чи Варшаву. Оце так ми маємо себе поводити теж. Вибачте, якось ми інші, виявляється. Ну, коротше, Глінка роздягнувся, пішов. Джаафарі, посол сирійський, може бути виданий Сирії, і там точно йому буде непереливки. І Шендерович не побачив війну. От всі побачили 3,5 майже роки, а Шендерович каже: нельзя пускать под откос мирные эти транспорты Российской Федерации. Ай-яй-яй-яй-яй, негідники ці українці, жах. Прощаюся з вами, на все добре, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Побачимося в ближчий час. Пока-пока.